Слава Україні! Вітаю вас, друзі, з неймовірно важливими сьогоднішніми святами. Вони, вони в серці кожного з українців. Це День Покрови Пресвятої Богородиці, День захисників України, День українського козацтва і символічний день заснування УПА. Що сьогодні можна побажати? Та, мабуть, те, що кожен українець про це мріє і бажає в першу чергу нашим захисникам. Перемоги. Переможемо, неодмінно переможемо. Прорвемося, витримаємо. А тепер, перед тим, як перейти до відповідей на ваші питання, а, ой, я ж забув всі сказати, у нас же ж сьогодні сто двадцятий випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Щоранку, ну, щоранку дуже умовно, в обід, як правило, щодня виходить цей розділ, і я обов'язково відповідаю на абсолютно більшість ваших питань, крім тих, які є або абсолютно стопроцентно провокативними чи недопустимими з розуміння Карного кодексу і міжнародних конвенцій, або тих, які вже повторюються. Вибачайте, але ну, повторів, як правило, не буде, якщо немає якихось нових смислів. І кілька коротких застережень. Перше. Запитання лишаємо не тут в коментарях, а в мене на YouTube каналі, розділі «Спільнота» є один єдиний допис, під ним коментарі. Там і залишаємо, і звідти я їх черпаю. Наступне, буду неймовірно вдячний вам за підписку на мій YouTube і Telegram канал, якщо ви, звичайно, ще досі не підписалися. Ну і якщо ви поділяєте мої погляди, буду дуже вдячний за ваші численні перегляди, за коментарі, вподобайки, рекомендації, поширення. Це, крім всього іншого, ще й стимулює YouTube трошки вище піднімати цей наш спільний, саме наголошую на цьому, спільний з вами контент у стрічці рекомендацій. А тепер переходимо до відповідей. І перше якраз теж з оцих технічних моментів, як правильно працювати. Скажіть, будь ласка, навіщо ви відповідаєте на усілякі провокативні питання людей, які завідомо хочуть посіяти якусь смуту, поневіряння і розкол в українців? Вам не здається, що з ними треба бути жорсткішими? Знаєте, ви би бачили, які іноді провокації сюди мені засилають. Вони всі йдуть в утиль. Це і речі, які, очевидно, спрямовані на те, щоб спровокувати мене на якусь відповідь, після якої цілком законно до мене прийдуть зі Служби безпеки України. Я не допускаю таких речей, тому, дякувати Богу, з цим маю абсолютний спокій. Є речі, які мають дійсно, може, люди дійсно мають такі переконання, але вони несуть собі прямі заклики до насильства, до застосування зброї всередині країни. Вони мають ксенофобські різні, расистські, інші е, нюанси. І зрозуміло, що подібних речей я не озвучую. Ці питання не йдуть. Я регулярно попереджаю, що відповідей на них не буде. Таких провокацій я не допускаю. Є інше. Знаєте, мабуть, у нас з вами трошечки різний підходи, мабуть, і оцінки в нас ті самі, що і у вас, і в мене, але різний больовий поріг сприйняття того, що розуміти провокаціями. Просто у мене регулярно атаки тролів, образи, приниження, погрози. О, погрозами вони дуже люблять. Вони думають, що це можна на мене вплинути. Ага.
Дурники. І тому я десь для себе почав виробляти певні досить чіткі критерії, де люди, які отруєні зе-марафоном, умовно кажучи, зе-пропагандою, а де люди, які, ну, є відвертими тролями, які займаються провокаціями, хочуть щось посіяти негативне тощо. Причому тролі не обов'язково зелені, залітають до мене регулярно і російські тролі, так само бувають. Так от, тролям місця не буде. А от коли люди можуть мати якісь реакції, які ми, з якими я і ви абсолютно не згодні, але якщо я бачу, що там проглядається справжнє бажання зрозуміти і почути відповідь, а не вже констатація фактів в останній інстанції і все. От якщо людина задає питання, і в мене є враження, що все-таки це не стопроцентний тролізм, то я в такому випадку вважаю за потрібне дати відповідь. Багато людей, які заходять сюди до мене, і не тільки до мене, вони так, вони збаламучені тими зе-марафонами. Так їм без перерви говорять, там все зло від Порошенка, все добро від Зеленського, все при нас прекрасно в Україні ідеально. Якщо хтось винні, то хіба що Залужний з військовими. От коли почали атакувати Залужного, то для багатьох настав якийсь момент істини. Вони почали шукати іншу інформацію. І от десь до мене заходять люди іноді з такими питаннями, а далі вони вже тут задають наступні питання. От те, що їм вбивали в голову, там, умовно кажучи, Порошенко все розкрав, все, тільки Зеленський все вертає. І от ця людина, якій це вбило в голову, яка щиро в це повірила, і вона бачить, що тут і в питаннях, і відповідях є, скажімо, протилежні думки, вона задає питання, які, можливо, нам можуть здатися провокативними. Насправді є люди, яким це втовкли в голову, і мені здається, що наше завдання їм на це відповісти. Іноді, знаєте, я іноді пропускаю, вичистивши, звичайно, від всіх незаконних, недопустимих тверджень і висловлювань, допускаю залишки скелет певних питань, коли я бачу навіть, що це якогось тролів, коли це мені дає можливість розкрити певну тему, про яку не запитуються мої глядачі, а на мій погляд вона потрібна. От появилось, я ж своїх не дописую питань, бо це було б нечесно, а от прилітає щось, я бачу тролівське, кілька провокативних фраз видалив, залишив суть і даю відповідь тим, хто, можливо, соромиться задати таке питання, а в голову їм вбив. Оце десь мій підхід. Тому, насправді, повірте мені, те, що відверто може сіяти якусь смуту тощо, я відкидаю. А іноді, ну, якщо проходять речі, якими ми не згодні, я на них відповідаю. Без відповіді лишити теж не найкращий варіант. От, власне, те, що я вам можу відповісти. Я згоден з вашими підходами до всяких троляк і ворогів треба бути неймовірно жорсткими, і я себе десь так поводжу. Але до людей, які десь заблукали в інформаційному цьому вакуумі зеленому, в цьому тумані зеленому, мабуть, треба ставитися трошки більш по-людськи. Це ті самі наші громадяни. Ми колись домовилися, пригадуєте, так з вами, такий суспільний ніби був договір в тих двадцяти трьох-чотирьох процентах, які точно, двадцяти чотирьох процентах, які точно в дев'ятнадцятому році не зробили помилки. Ми десь почали домовлятися, давайте не будемо дуже жорстко третувати і принижувати тих, хто проголосував за Зеленського. Дайте їм, дамо їм можливість виправитися. І от тому я зараз десь підходжу з тих мотивів.
Наступне, довше питання, але я думаю, що його треба зачитати. Вітаю, пане Тарасе. Дуже обурила стаття на бі бі сі про здачу Півдня, де говорять про справу Залужного. Навіть Олег Шарп написав, чи не Залужного хочуть зробити крайнім за здачу Півдня. Як ви думаєте, невже можливо примазати до цього Валерія Федоровича? Щодо Півдня, а отут зараз я буду відповідати на першу частину, а друга, я про неї не один раз говорив, а тут дуже хороше свідчення від конкретної абсолютно людини. Щодо Півдня, хочу написати трохи від себе, як простої жительки Мелітополя. Як звичайна людина, я не можу знати, що там відбувалося із замінуванням, але будь-хто міг бачити різноманітні захисні споруди, наприклад, на південному і східному виїздах з Мелітополя, що були споруджені у дві тисячі чотирнадцятому році. Так от, у дві тисячі дев'ятнадцятому році ті захисні споруди біля блокпостів були повністю розібрані. Тоді ще люди раділи, що простіше буде в Кирилівку їздити, не треба бетонні блоки об'їжджати. А я тоді вперше напружилася. У нас що, війна закінчилася? Тому, на мою особисту думку, вважаю, що саме це було початком здачі Півдня ще в сумнозвісному дві тисячі дев'ятнадцятому році. І Залужного там точно тоді не було. Так от, по питаннях, які пов'язані з здачею Півдня, в мене був не один великий запис повноцінно, і я там говорю ті самі речі. Зеленський почав це робити в дев'ятнадцятому році. Чи він усвідомлював це, чи він цього не усвідомлював. Знаєте, це хай потім експертизи судові розбираються, лінгвістичні і інші. Але в дев'ятнадцятому році він вперше, ще влітку, в червні дев'ятнадцятого року, тільки обрали, тільки. Знаєте, що він перше зробив? Ну, перше, він почав скасовувати укази свого попередника кадрові, в які в цьому вже є прямий склад злочину, тому що там є кадрові укази, вони одномоментного її дії. І коли він скасовував, він порушив конституційні певні норми, тому що скасування йде за іншими нормами. Це були перші його дії. Другі, він кинувся відкривати Україну ворогу. Оце було, знаєте, таке відчуття, що його спеціально для того призначали на цю посаду. Саме призначали, не обирали. Давайте будемо свідомі. Людям задурили голови, вони голосували, вони б там тоді за, за коня, за віслюка проголосували. Так от, він в червні місяці дев'ятнадцятого року провів спеціальну нараду в Маріуполі з питань розмінування. Він брав особисту участь, виїжджав на катері, любувався, як розміновували е, море напроти Маріуполя. Знаєте, до Маріуполя прохід був, коридор був, але решта моря, щоб не було висадки на берег, тощо були добре заміновані. Так от, особисто Володимир Зеленський дав старт цим процесам ще в червні дев'ятнадцятого року. Все почалося з того часу. Дальше, дальше я це описував багато разів, не буду вертатися. Що стосується Залужного, тема окрема. Насправді, е, Мені колись давно на самому початку задали питання, чи не захочуть Залужного звинуватити в цьому, що відбулося на півдні. Я тоді, це було на той момент, це був ще червень місяць, це виглядало настільки безглуздо, що я сказав, ні, ні, напевне, до такого вони точно не додумаються. Вони будуть його пробувати дискредитувати якимись питаннями по армії, вони пробуватимуть до нього приліпити брудні плями, які з ним не пов'язані взагалі по тематичному. От з того, що не доробив Резніков в Міністерстві оборони, пробуватимуть в цьому якось звинуватити Залужного. От пригадуєте, про бронежилетах, по воєнкомах і тому подібне. Ні, слухайте, немає межі падіння, немає межі дна у цієї зеленої влади. Вони таки переступили цю межу. Ні, вони самі не стали прямо з боку влади робити атаки на Залужного. Вони зробили дуже хитро і підло. Його запросили дати покази в Д Б Р і дуже активно це розповсюдили. Ну, слухайте, Залужний як один з військових, з командувачів, на той момент, коли це все розміновувалося, він точно не мав туди ні доступу, ні інформації прямої, ні участі. Але, ну, Д Б Р має право допитувати всіх по цій справі. Йому навіть процесуального статусу свідка не дали, тобто запросили, щоб дати якусь інформацію. Тобто сама подія нульова, але з неї почалися розкрутки. Хто почав? Отут у нас деякі Лещенки почали кричати, що тут порохоботи все good, що Залужний е, не має жодного статусу процесуального, проти нього ніяких дій не відбувається, а тут порохоботи паніку піднімають. Та тому що ми піднімали паніку, буде вторгнення, а ви розказували про шашлички. Вторгнення відбулося, сотні тисяч загиблих, мільйони знедолених. Не треба піднімати паніку. Коли зелені щось роблять або умисно чогось не роблять, завжди треба піднімати паніку. Завжди, тому що вони ніколи не роблять нічого на користь України. І тому в цій ситуації дійсно добре, що почався якийсь певний розголос. Але не ми це почали. Розкрутку інформаційну для отого середовища, яке готове повірити всьому, що йде зелений опит, почав Арестович. А далі відбувся, як на мене, типовий, досить брудний злив у західну пресу, в бі бі сі. Вони це роблять, ті хапаються за будь-яку інформацію. Так, вони її подають в нормальному ключі, просто як інформацію з України доходять такі дані, що там Залужного хочуть переслідувати. Вони не звинувачують Залужного. Так само, як там і політико бувають подібні речі, і в інших. Але вони надали цю інформацію, і ми бачимо, що далі ще це не закінчилося. Ідуть різні статейки, все про те, що там військові основні були. Там тільки військові за все відповідали. Стоп, які військові? Військові віддавали наказ відводити цілі контингенти, відводити цілі укріпрайони. Це міг віддати тільки Верховний головнокомандувач і міністр оборони. Все. Залужний взагалі на своїй посаді, навіть коли він став головкомом, до двадцять четвертого лютого не мав жодних повноважень у переміщенні військ. Він міг зайнятися і рятувати тільки тих, хто був безпосередньо на бойовому чергуванні. Тільки тих і тих, хто були в зоні ООС. Все, це все, що в нього було. Йому віддавали накази забрати війська з півночі, бо з півдня забрали ще до того. Все це колись буде відомо. Точно, Залужний до цього ніяким чином не причетний. Очевидно, <clears throat> що юридично його до цього якось зачепити неможливо, в принципі. Хоча, ще раз кажу, Червінського звинувачували в тому, де нема навіть факту злочину. Його звинуватили і досі тримають в тюрмі. Тому теоретично можливо все. Але я думаю, поки що ще думаю, хто його знає, що буде далі, що зелені все-таки побояться напряму робити якісь атаки проти Залужного, прямі, жорсткі, юридичні, і тому вони будуть використовувати осіб, які з ними напряму не пов'язані, нібито формально не пов'язані, для зливів, для якихось вкидів, ну, на зразок того ж самого Арестовича і інших, для того, щоб заплямовувати Залужного. Оце те, що я часто називаю, от є таке поняття е, тактика тисячі порізів. От чомусь Зеленському розказав, ой, проти нього тактика тисячі порізів. Та ти сам наносиш всім порізи, ти Україні в серце ножа встромляєш своєю бездіяльністю, отими діями своїми, оцими нью-Васюками своїми щоденними і всім іншим, замість того, щоб дбати про українську державу, про її оборону реально. А є тактика, насправді, тисячі плям, брудних плям, якими ви ніби випадково кидаєте в чийсь бік, без звинувачення. Просто фіксуватися має в голові людини, особливо людини, яка привикла вірити офіційній пропаганді, що щось там не так. Ні, ні, і виборці Зеленського так само підтримують Залужного і ним захоплюються. Але вони чують, от ми відразу дістаємо відторгнення, ми питаємося, що це таке? Що це за хамство? А вони ні. От коли йде мова про ті бронежилети, про воєнкомів тощо, ми то знаємо, що це Резніков, і вони знають, що це Резніков був відповідальний, а, а десь осадочок то залишився. Я думаю, що поки що йде оця практика. Далі, я думаю, буде більше дискредитації. А от те, що спробують на якихось військових повішати там якесь розмінування, ну не розмінування, а, власне кажучи, не підриви, отут я майже переконаний. Якщо можна Червінського ні за що тримати, можливо, такі речі будуть. І тому за цим треба дуже сильно стежити. Наступне питання. Чому, як ви вважаєте, Портнікову до вподоби ідея президентської республіки? Слухайте, я б на це питання, як кажу чесно, я б не став відповідати, якби не кілька інших нюансів. Тому що, ну, господи, ну Портнікову раптом почала подобатися після того, як він став офіційно отримав диплом лауреата Шевченківської премії, чи після півроку затягування з боку Зеленського, злочинного, до речі, затягування, і Портников заслужив на Шевченківську премію, скажімо чесно. А от після того, як він отримав, раптом Портнікову почала подобатися президентська республіка. Ну, ради Бога. А комусь подобається чисто парламентська республіка, море людей, які кажуть, все, ми наїлися президентської, хочемо тільки парламентської. А я належу до тих, хто кажуть, що <clears throat> для нестійких суспільств, я про це вже робив записи відповіді, краще проміжні форми, які десь нівелюють трошки крайні ситуації, крайні небезпеки. От парламентсько-президентська, яку ми маємо зараз за Конституцією, але не маємо насправді, мені здається, для України на цьому етапі, тільки на цьому етапі найкраще. От кожному з нас щось подобається. Кожен з нас знайде тисячу аргументів і порівнянь з іншими державами, де діє саме така форма. В Франції президентська республіка, в Німеччині парламентська. Скажіть мені, Яка з цих країн зручніша, комфортніша, краща, прогнозованіша? Та обоє однакові. І обоє мають ті самі загрози. В Франції раптом Ле Пен оберуть президентом. Боже, катастрофа буде. В Німеччині раптом в парламенті здобуде більшість Альтернатива для Німеччини чи створить коаліцію. Катастрофа буде, але там суспільство трошки думає головами, і тому я надіюся, що цього не відбудеться. Але от обидві форми повністю прийнятні. Важливо те, щоб ніхто не узурпував владу, і важливо те, щоби ніхто не пробував, і щоб люди, які ведуть, ідуть на вибори, голосували не так, як в нас в дев'ятнадцятому році. Оце основне. А тепер, коли ви питаєте про Портнікова, ще раз кажу, я, яке моє право оцінювати уподобання Портнікова? Я хіба можу зафіксувати, що я не помічав в нього любові до е, певної концентрації влади раніше. Все. Про Портнікова більше не говоримо. Я б не відповідав на це питання, повторюся, якби не одна річ, якби не поява дурника Корнієнка, а він дійсно, він дійсно людина не мудра, він дуже немудра людина, людина низького, ну, неймовірно низького рівня. Пригадуєте оті його, його типові фрази, це оце баба-да, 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 е, корабельна сосна. Ви ж пам'ятаєте, це ж і є Корнієнко з Арахамією, це ж Корнієнко все говорив. Тому насправді це, це його рівень, але він проговорився. Він видав назовні те, що є замовлення. От він сказав, ми тестуємо президентсько-парламентську республіку, президентську республіку з сильним президентом. Там, насправді, там є склад злочину навіть в самій заяві Корнієнка, не Портнікова. Портніков має своє право на свою думку, і ніхто не має права в це лізти. А Корнієнко оцим тестуємо, оскільки він посадова особа високого рівня, перший віце-спікер, оце ми тестуємо, це прямий злочин, це пряма узурпація влади, пряме посягання на конституційний лад в Україні. Все. За це вже треба садити, за ті заклики, за ті речі. І тих, хто це робить, треба садити. Так от, оце тестуємо, воно ж подвійне має значення, воно ще ж і в публічному просторі. І тому те, що досить багато людей, які завжди були обережніші щодо таких висловлювань і не говорили чітко таких позицій, раптом стали дуже великими прихильниками саме президентської форми правління. Ну, це означає, що наш Наполеончик дозрів до рівня перезрілого Януковича. Вітаю, маєте Януковича. Янукович мав конституцію для того, щоб отримати для себе більше повноважень. Але, знаєте, Януковичу вистачило просто повернути в незаконний спосіб, абсолютно, з парламентсько-президентської до президентсько-парламентської. Навіть він не замахувався на те, ой, якби нам зробити чисто президентську республіку. Навіть він про це не думав. А в нашого, бачите, ну, крильця ростуть дуже швидко. Хочеться, бачите. Тому, насправді, це тестування суспільства, суспільної думки. І ми маємо це відкидати. Нам будуть підкидувати якісь мудрі аргументи, точно не пов'язані з Зеленським. Нам будуть розказувати про Францію, про якісь інші, про США, про інші держави з такою формою. Не купуйтеся. Це тестування, і вони дивляться на реакцію суспільства.
Нам в нинішніх обставинах треба зупиняти не якісь там різні зміни форми правління. Вони міняються через референдум. триста голосів до зміни до Конституції і всенародний референдум. Тільки так і ніяк інакше. Це рішення Конституційного суду. Їм цього не протягнути. Нам треба зупинити цю узурпа-, узурпацію, коли вони нав'язують нам фактично де-факто президентську, та це не президентська, президентський парламент сильний, ніхто не сміє. Спробував би Трамп або Макрон впливати на свій парламент або забирати повноваження у міських голів, у мерів або у керівників регіональних органів влади, та його б відразу змістили, відразу був би імпічмент. Тому насправді у нас узурпована влада, а нам її хочуть перекрити, так приховати за цими тезами про президентську республіку. Це абсолютно різні речі. У нас відбувається злочин проти конституційного ладу. От і все. А хтось, на жаль, це покриває. Так, наступне питання. Що у нас за така ситуація, що деякі люди, як тоді, такі як Арестович, які є офіцерами запасу, можуть сказати, що вони не йдуть на фронт, бо, по його словах, він якось там <clears throat> стратегічно впливає на війну. Напевне, своїми поїздками за кордон не зрозуміло в якості кого і що він там робить. Чи представники кварталу дев'яносто п'ять, ну це друге вже, які скажуть, що не йдуть, бо не мають навичок, і також возяться за границю з концертами і так далі. Список довгий. І нічого таке допускається. А просто українця можуть по дорозі на роботу чи в магазин запакувати в бус і сказати «йди воюй». А потім влада говорить, чого в українців нема мотивації. Слухайте, давайте так. По тому, що там в останній частині, по простого українця, я вже відповідав. Тут інша тема. Тут тема того, що потрібно справді піднімати мотивацію, а не відбивати її. Оця вся історія з оцими хапаннями на вулицях тощо. Слухайте, я від початку війни регулярно і в Києві, і виїздив з Києва, їздив багато. Я ні разу не зустрів оцих груп воєнкомів, які там когось хапають. Вони активно працювали десь на Одещині, ще десь там. Вони десь появлялися в інших місцях. І з цього робилася штучна розкрутка. Потім ми дізналися, що, виявляється, ота історія з телеграм-каналами, нібито анонімними, про е, там е, воєнкоми скрізь там ідуть, там хапають, повістки тощо. Вона теж була розкручена з боку влади. Вони потім же ж і злили для воєнкоматів оті адреси і особисті дані людей, які там були, читали це все і спостерігали і тому подібне. У мене таке відчуття, що цим робилася антимотивація, умисна антимотивація. Буквально поодинокі факти, які відбувалися, ну не поодинокі, часті, але не тотальні, отаких зловживань, їх розкручували до максимуму для того, щоб людей викликати відторгнення, страх, несприйняття, несприйняття мобілізації, несприйняття служби в війську, відчуття певного страху. Це умисні дії, на превеликий жаль, відверто умисні.
А тепер, що стосується таких, як Арестович, ну слухайте, ця влада живе за бандитським принципом. Своїм віддають абсолютно все, а чужим, от мене виправляв, я казав, як в приповідці, а чужим закон, ні, чужим беззаконня дуже часто. Ну, або закон. Тому, тому там немає підходів законодавчих, немає броні для людей, які працюють в Офісі президента. Якщо є бронь, то Арестович там вже ніяким чином не працює формально. Він, він взагалі-то, я не знаю, звідки в нього з'являлися якісь там зірочки, і якої країни він розвідник, мені здається, що точно не України, але в будь-якому випадку він за час тільки цього вторгнення умудрився дві зірочки собі пришити. Спочатку стати підполковником в минулому році, а зараз вже взагалі полковником. Дефіцитна спеціальність. Чому ти не воюєш? Чому ти не очолюєш якийсь підрозділ десь на фронті? Ну, хоча мені б шкода було б цього підрозділу. Чому ти не йдеш з рейдами в ворожий тил? Ти розказуєш, скільки ти там ходив в ворожий тил. Та мені здається, що ти й досі в ворожому тилу в Україні перебуваєш, тому що для тебе, мабуть, все-таки свій тил, мабуть, трошки інший. Але в будь-якому випадку це є один з тих випадків, які демонструють, що в Україні є певний момент дуже серйозного беззаконня, тому що закон має бути однаковим для всіх. Ти у владі? Ну от народні депутати України, згідно закону, це дійсно згідно закону, вони на час виконання повноважень є не військово зобов'язані. Так це виписано все. Це може комусь подобається чи ні, але це є. І тому, відповідно, ні одного з народних депутатів особисто призивати в армію, забирати не можуть. Хіба що дехто з них самі, от як Костенко, скажімо, з «Голосу», пішли воювати, а декому довелося з мандатом попрощатися, щоб піти е, служити Україні, як, Бод, е, як Боднару. От ці речі, е, це є унікальні винятки. Є ті, хто мають конкретну бронь. Але якщо ти пов'язаний якось з владою, якщо ти її підтримуєш, якщо ти її хвалиш, то тебе гарантовано ніхто не візьме до армії. От, власне, це і є отой основний брутальний підхід, який викликає у всіх несприйняття. А те, що як там Арестович стратегічно впливає на війну, так він впливає на війну з боку ворога. Він спробував залякати, я наведу тільки кілька фактів, українських бійців в Бахмуті, ще коли тільки починалася е, окупація поступова повзуча Бахмута рашистами, що там масове дезертирство, наші відступили, отам, чому ви стоїте, у вас фланги оголилися. Це викликало дійсно певні панічні настрої. Доки не було доказано, ні, нічого не голилося. Він вкинув російську дезінформацію, щоб дестабілізувати нашу оборону в Бахмуті. Це пряма робота ворога, не на ворога, ні. Це пряма робота ворога. Він після того мав бути заарештований. Ні, все в порядку, він в офісі працював. Йому довелося з офісу піти, коли він виконав пряме завдання по інформаційній війні проти України. Пригадуєте, з тою страшною трагедією, коли російська ракета влучила в будинок в Дніпрі. Десятки загиблих, багато десятків. І рашисти пробували відмитися і сказати, що це українська ракета винна, що це П П О збило, і тому вона туди повернула. Це неправда. Але їм не повірили, навіть їхні лобісти рашистські не захотіли про це писати. І тоді Москва випустила Арестовича. Ну, сам Арестович пішов? Ні. Точно би такого сам не додумався. І Арестович зробив заяву про те, що це дійсно винна Україна. І саме після цього рашистські лобісти на Заході почали, посилаючись на нього, казати, так Офіс президента визнав, що це українська ракета винна. Отак це було, це пряма робота на ворога. Зараз Арестович перебував в С Ш А перед візитом Зеленського, і там раптом появляється стаття аналогічного змісту, тільки вже по Константинівці, що, мовляв, Константинівці в тому кафе загинули люди через українську ракету, що це українська ракета винна. Той журналіст і так нечистий, той в Нью-Йорк Таймс, який це писав, але те, що там одночасно перебував Арестович, і цей журналіст каже, тут за нашими джерелами тощо, я знаю це джерело. Я переконаний, що цим джерелом був Арестович, який організував цю антиукраїнську провокацію. Це якийсь полковник, невідомо чиєї розвідки, який працює проти України. От і все. Так, е, знову більше питання, мабуть, воно вже буде останнім сьогодні. Маю питання відносно наших так званих експертів. От з тим тезисом «воювати підуть усі». І розумним лицем говорять, давайте ще п'ятсот тисяч, ні, давайте мільйон, ні, давайте два мільйони мобілізуємо, і це вирішить питання війни. Таке враження, що ми хочемо Росію в кількості людей переплюнути. Можливо, з тим треба щось робити, щоб будь-хто на цю тему не ляпав язиком направо і наліво. Таке враження, що хочуть населення залякати з певною метою. І друге, вже дістала брехня від влади, якщо хочуть почати переговори, то вийдіть і скажіть, така ситуація, такі обставини, і допомога нам припиняється, там щось там, і не робіть з людей дурних. Бо будь-які інтерв'ю наших великих інтелектуалів в лапках починається з фраз, що людям треба пояснити, бо ті не розуміють. Та розуміють люди більше за них самих, бо за їхньою логікою, отих інтелектуалів, як тут кажуть в лапках, мають усі піти на фронт в країні, лишитися лише можновладці з сім'ями і друзями і силовиками. Давайте так, я загалом підтримую все, може, крім останнього речення, тому що насправді ніхто і не планує, щоб пішли всі на фронт. Перше, це просто неможливо. Армія, яка воює, вона все одно вона є в певній обмеженій кількості. Резерв не вибудовувався, на жаль, до двадцять четвертого лютого ніяк, його руйнували і знищували. Але от призвати, там заявляють, давайте мільйон ще призвемо, ви праві, такі лозунги звучать від всяких там подоляків. Як? А чим ви їх збираєтеся забезпечувати? А чим ви збираєтеся їх, їм виплати робити? А чим ви їх збираєтеся обмундировувати? А яку ви зброю їм збираєтеся давати? Слухайте, на Росії теж клялися, у нас двадцять п'ять мільйонів там є мобілізаційного ресурсу. Все, у них нема двадцяти п'яти мільйонів, в них є, в них реально є і п'ятдесят, мабуть, мільйонів мобілізаційного ресурсу в кінцевому рахунку. Але в них мобілізаційний ресурс обмежується двадцяти п'яти тисячами на місяць. Це я про Рашу кажу. двадцять п'ять тисяч на місяць більше вони не можуть пропустити. І отак рахуйте, отак десь виходять кінцеві суми того, що вони зуміли мобілізувати після того оголошення великої мобілізації.
У нас ситуація, на превеликий жаль, з цим нічим не краща. Наше Міністерство оборони розкрадало все. Ну, було при Резнікову, зараз ми бачимо при Умерову просто саботаж пішов повний. От сьогодні перше жовтня, будемо дивитися, чим це закінчиться, тому що насправді те, що Дана Ярова писала, це страшні речі, це просто жахливі речі. І от, оцей саботаж привів до того, що у нас нема форми, нема іншого на тих, хто вже є в армії, ледве перекривають це, частково таки державою, частково волонтерами. Ледве прикривають потреби ті, які є. По зарплатах, по виплатах вже не вистачає грошей, вже з серпня бойові не виплачувалися, появилися вже серйозні заборгованості. Що це означає? Це означає, що тут теж є обмежений мобілізаційний ресурс. Понад якусь кількість вкинути неможливо, тому що просто держава з цим не справиться. Для цього треба було державу відразу в березні минулого року переводити на військові рейки у всьому, і в економіку, і все, і фінанси, а не красти далі на дорогах. І от тому в цій ситуації це не є можливо. І тому це, як на мене, є спеціальна страшилка для того, і що війна буде тривати дуже багато років, щоб, так як ви кажете, справді виправдати переговори. Я не отдаю оцінки переговорам. Може, їх і треба доведеться вести. Можливо, я не знаю. Мене, знаєте, хто я такий, щоб вказувати всьому народу України, як народ має ставитися. Але народ має сказати про це, і це має почути. Оце буде правильна позиція. В іншому випадку, ну це дійсно робити стата варіата. Ви абсолютно правильно кажете. А що стосується цих всіх великих інтелектуалів, то я якраз за те, щоб на військову тематику, а особливо на мобілізаційну тематику, ввести якісь обмеження. Це те, що я казав, в Україні не має бути політичної цензури, має бути воєнна цензура. І на це мають бути обмеження. Я про такі речі стараюся по мінімуму говорити. От моя відповідь. На цьому закінчуємо. Ще раз зі святами. Слава Україні!